Візьміть стандартні новини. А, про що говорили? А, стріляли, де стріляли, двохсоті, трьохсоті, брифінг в ер ен бе о, президент щось заявив, в Верховній Раді знову засідають, про щось говорять, реформи запроваджують, а вони не йдуть. І це, якщо ви візьмете там випуск три дні тому, ну я ж кажу, просто викиньте мінські домовленості, бо це подієва річ. І потім візьмете з кроком через місяць, через місяць, ну, тобто місяць тому, місяць тому, місяць тому, місяць тому, у нас виходить в новинах одне і те саме. Ну, у нас нічого не змінюється, розумієте? Тобто глядач включає і дивиться випуск з однією думкою. Боже, ну слава Богу, ще не дійшли там до Києва. Або Боже, слава Богу, ще не при Полтаві, коротше кажучи. Це все, що він виніс з цього випуску, бо його цікавить одна думка, де вони і коли це закінчиться. Ну, це ну, базовий інстинкт, інстинкт самозбереження і безпеки себе і своїх дітей. А, менше стало соціальних матеріалів і менше стало журналістських розслідувань. І це погано. А редакція має зібратися і визначити, наприклад, якщо в нас тридцять хвилин випуску, да, або там, грубо кажучи, шпальт у нас стільки-то, да, скільки ми часу будемо відводити під е, АТО, а скільки часу ми здатні по ресурсу покрити якісь соціальні теми. А ще один блок, який є вкрай важливий, це теми е, журналістських розслідувань, антикорупційні і так далі. Тому що всі, хто є на другому, на першому фронті, ну тобто ті, хто віддають життя зараз за, на передовій за Україну, вони, по суті, воюють за другий фронт, за той, який тут є в нас, за той, за який ми б'ємось, ми громадяни. І історія така, на жаль, зараз ми журналісти, оскільки ми, ну, для нас це все нове. Ну, тобто є суб'єктивні і об'єктивні чинники. Об'єктивні чинники, ми, ми не звикли ще працювати в цих умовах. І дай Бог, щоб воно закінчилося, ми ніколи вже не звикли працювати в цих умовах. Але вони є. І ми не приділяємо достатньо уваги журналістським розслідуванням, особливо антикорупційним. Тобто чиновники, користуючись тим, що там АТО, вся увага медіа прикута туди, і ми сто разів показуємо Лисенко, ер ен бе о, заява Порошенка, Верховна Рада. Тобто у нас просто замкнутий цикл, вже всі редакції налагодили виробництво. Камеру на Лисенка, камеру на Верховну Раду, камеру в зону АТО, зібрали з інтернетів і ютубів відео, яке є, і показали. Можливо, ще буде щось соціальне. З антикорупційними розслідуваннями реальна проблема. І тут важливу роль грають саме місцеві ЗМІ. Коли ми на своїх місцевих сайтах піднімаємо антикорупційні розслідування, і, наприклад, останнє, я не знаю, чи ви бачили, було про а, а, чиновників з апарату Верховної Ради, які взяли а, землю лісу.
І потім перепродали нардепу комуністу Скарбовічуку. І вони далі лишаються. Ну, по суті, вони подербанили землю під Києвом. Ми своє місцеве розслідування передали е, схемам, які виходять на Першому національному. Вони його зробили, взяли в ефір і показали. Тобто місцеві розслідування, вони теж важливі, особливо з цією функцією, аби передати їх на гора, тобто передати на якісь загальнонаціональні ЗМІ. І це, ну, це так само дуже важливо. І це взагалі, е, якщо ви запитаєте, що важливіше, висвітлювати АТО чи антикорупційні розслідування, я вам скажу антикорупційні розслідування, бо на першому фронті воюють заради другого фронту, аби тут щось змінилось. Ну не просто ж так в нас тисячі людей гинуть. Ну це ж, ну, це виходить театр абсурду. Тому громада і журналісти, ми не маємо права здавати. Ми маємо копати, наривати теми, публікувати, аби знала місцева громада. А якщо бачимо, що розслідування достойне того, щоб бути на загальнонаціональних телеканалах або загальнонаціональних ЗМІ, піднімати їх вище. Тепер ну, хочеться просто повернутися знов до АТО, ну і взагалі до журналістської майстерності. Ем, дивіться, важлива історія. Якщо ви даєте синхрон, ну я просто не знаю, чи багато людей працюють в АТО, ну от був такий випадок, я зустрічалась з атошником, і він мені каже, ти знаєш, там на одному з телеканалів загальнонаціональних був синхрон бабусі. От вона стоїть, в цьому місці дислоковані наші, і вона каже, стріляють і ті, і ті, а, по нам, по місту. А він каже, ти от подумай, якщо я з військовими розташований в цьому місті, чи був би я дурний стріляти по тому місту, де я розташований? Ну це все одно, що стріляти по самому собі. Тобто, вон, ну, це, ну як сказати, це реальність, що людина так думає. Ну, з пісні слів не викинеш. Вона, оця от жінка, бабуся, вона вважає, що стріляють і ті, і ті. Але журналіст в цьому сюжеті глядачеві не пояснив. Наприклад, взяв синхрон експерта або там інший якийсь синхрон, що тут же ж стоять люди, ну оці військові, вони ж не гатили би по собі. Це от такі от у нас роздаються вісті, або там слухаються е- російські радіохвилі, або російські телеканали. І саме тому люди в цьому впевнені. Бо в нас, ну, не, ти не можеш стріляти сам по собі, коли ти розташований в населеному пункті. Ну, це просто це самознищення, це нелогічно. Відповідно, іноді от ми пускаємо синхрон, бачите, це навіть не синхрон терориста, який нібито, ну, потребував додаткового пояснення і опрацювання. Це просто синхрон жінки. Ну, ну вона ж має право на свою думку, має право на свою думку. Вона так бачить світ. І ви не зміните це. Але людям треба пояснити, що через те, що у нас немає там нормального телебачення, немає газет. Ну, люди отак от думають, вони так сприймають, в них, ну, вони живуть з цього інформаційного простору. І тут питання до держави, що робить держава, аби вирівняти цей інформаційний простір там. Ну, бо ми втрачаємо реально людей, навіть ті, хто були е, там проукраїнські, вони реально через шість місяців того, як їм вливають, що це по вас стріляє українська армія, ну, можуть деякі реально схилитись до того, що дійсно українська армія по них стріляє. Ну, і це вже буде їхня реальність в їхніх головах, і з нею треба рахуватися.